Ні в якому разі не можна брати автівку, типу, яку не жалко. Оце от дуже важливий такий момент. Є такий міф, є такий стереотип, коли пропонується початківцям взяти якогось Жигуля старого, якусь там Ладу чи, можливо, Ланос, який не жалко, ти все одно поб'єш його, ще щось. Ні, це так не працює. Це працює якраз навпаки. Чим гірша машина у вас буде на початку, тим складніше у вас буде відбуватися процес адаптації до дорожнього руху, і тим неприємніший він буде. І ось в результаті дуже часто люди, які купують собі перший автомобіль, ну так собі, вони потім навіть не наважуються перейти на більш якісний, на більш хороший автомобіль, навіть коли є така можливість, тому що вони побачили, що водіння це складно, постійно треба щось ремонтувати, вона не їде нормально та машина, руль не крутиться, передачі не перемикаються, і в людини складається враження, що це так буде завжди. Якщо є можливість купити авто хороше, якісне, я не кажу нове, не обов'язково нове. І насправді для першого автомобіля прямо автомобіль з салона новий брати, це також, мабуть, інша крайність. Я би все-таки взяв хороший, вживаний, але не дуже старий і не дуже бюджетний автомобіль, якщо є така можливість. Ну, тобто, щось з бюджету там, ну, від 5 тисяч доларів і вище. Знову ж таки, по можливості. Ось це те, що я хотів би порекомендувати. А так я насправді не експерт, і все залежить від запиту тих, хто купує.